Я замоталась.
Добре, Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твою любов до нас, за Твоє милосердя, Господи, за те, що Ти нас любиш, не залишаєш і даєш нам ще це время, коли ми можемо сьогодні почути ще Твоє Слово. Допоможи, щоб це Слово, воно впало у наші серця, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави. Благослови цих людей, Господи, благослови, знаєш, Господи, їхні потреби, не залиш, а за все Тобі складаємо подяку, наш великий Бог, через нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Сьогодні я би хотів з вами поговорити на таку тему, що таке є церква. У церкву на свято, у церкву похрестити дитину куди? У церкву, е, ховати людину запрошують священника з церкви. І є церковні свята, які пов'язані в неділю, йдуть теж в церкву. Тобто, кажуть так, що церква – це є земна наша мати, да? Бог наш небесний батько, а церква земна мати. Ну так кажуть в народі, але на самом ділі, що таке поняття церква? Що ми вкладаємо в поняття церкви? У Біблії, у Святому Письмі Христос задає питання, за кого почитають мене люди? І ученики кажуть, одні почитають тебе за пророка Єлію, того, хто має прийти із Месій, з Месій, а за кого, каже, ви мене почитаєте? А Петро каже, ти Христос, син Бога живого. І Христос сказав, що не, не, не тіло і кров, тобто не плоть і кров тобі це відкрили, а відкрив тобі це Отець мій Небесний. Хто він є на самом ділі. І він каже, істинно кажу тобі, ти, Петро, то із Кіфа камінь, звертається до нього. І на цьому камні я побудую церкву мою, і врата ада не одоліють її. І деякі люди думають, особливо католицька церква, вона вкладає в це поняття, що каже, ти, Петро, камінь, що на Петрі. І католицька церква, вона побудована на апостолі Петрі. Якщо ви подивитеся, хто був у Римі, то там знаходиться е, церква святого Петра, так вона і називається. І всі вважають, що саме на цьому камні, на Петрі, будується церква. Але Не, це неправильно люди рахують, тому що Христос є камінь, краєугольний камінь церкви, сам Христос. І Він мав на увазі, що на Ісусі Христі, на камні, який є краєугольний Ісус Христос, на ньому буде будуватися церква. І Він є во главі церкви. Він є той пастир-начальник, і Він є той глава, можна сказати, усьої Вселенської церкви. І є таке поняття, як церква земна, є церква помісна, тобто осередки, де знаходиться, і є церква, яка Вселенська церква, де усі церкви, вони рахуються перед Богом як одна єдина церква Христова. І от сьогодні зрозуміти, що таке є церква, правильне поняття церкви, це в першу чергу ми повинні ще заглянути ще в старий заповіт, де називається Єклезія. По-гречески церква – це єклезія. Зібрання людей. Зібрання людей. Іноді ми вкладаємо в поняття церква, що це є здання, що це якийсь храм, якісь каміння, приміщення, оце є церква. Ні, це не є церква. Церква – це є люди, які зібралися в ім'я Господа. І оце є церква. Павло, він звертається до віруючих християн іще того часу, коли він ще був живий. І він звертається і каже, і ви, як живе каміння, устрояйте із себе дом духовний. Тобто устрояєте із себе цю церкву. І от ми приходимо до того розуміння, що оказується, що церква – це не просто будинок якийсь, де приходять люди. Що не це церква, а церква – це є самі люди, які там знаходяться. Що вкладає в себе християнська церква? Християнська церква, перше, це не, не, не будівля, це не здання, а це є самі віруючі, які зібрані в ім'я Господа. Христос сказав так, де вас двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там і я серед вас. Отже, любе зібрання, яке збирається в ім'я Господа Ісуса Христа, ми можемо вже підвести до такого розуміння, що це є церква. Але ще є деякі критерії. А ще написано так, що це церква – це є стовп і утвердження істини. Оказується, що церква, вона має провозглашати істину. А істини не буває дві. А істина буває тільки одна.
І невеста, вона одна. На цій землі церква як невеста. І ми віримо, що буде той брачний пір на небесах, бо Христос так учив, що буде та брачна вечеря, буде брачний пір, і тоді він вступить в союз із своєю невестою. Церква, ми вже зрозуміли, що це не здання, це люди, і що це є стовп і утвердження істини. Що ми маємо розуміти, що церква має навчати людей чому? В першу чергу Слову Божому. Що людина має жити по Слову Божому. А Слово Боже то є істина. Воно не підвергається ніякому сумненню. І воно включає в себе Слово Боже як і правду Божу, і заповіді Божі, і вчення. Чому воно розподілено на старий заповіт, на новий заповіт? Але це все є одне Слово Боже, це як ми включаємо в це поняття як Біблія, яка учить нас сьогодні, що ми повинні любити Бога, виконувати Його святі заповіді і жити в істині. Тобто не поступати не по істині. І от церква, вона має навчати. І коли ми йдемо сьогодні до церкви, ми кажемо так, усі церкви учать про Бога. Так, правильно, всі церкви учать про Бога. Але чи всі церкви сьогодні нам відкривають усю волю Божу? Тому що є воля Божа, вона є одна для всіх однакова. Наприклад, якщо у мене є діти, я вимагаю від усіх справедливості однаково. Чи то маленька дитинка, чи то більший дорослий син у мене, то чи донька, я від усіх вимагаю справедливості однаково, лише на різних рівнях. Якщо Софійка, то для неї один рівень справедливості. Тобто я не можу від неї требувати то, чого вона ще не достигла по возрасту. Якщо син чи донька вже дорослі, я від них требую ту ж саму справедливість, але по тому же рівню, на який вони виросли. Так і церква. Бог поставив свою справедливість і свою волю, яка є справедлива, написано, для всіх однакова. І незалежно, в яку би людина конфесію не приходила, чи то в православну церкву, чи то в католицьку церкву, чи римо-католицьку, чи греко-католицьку, чи то євангелісти, воля Божа для всіх одна. І вона виражена тут. І задача отців церкви, як ми кажемо, у нас пресвітери, пастора, у інших церквах, ну, наприклад, у католицькій церкві це ксьондз, у православній церкві це священник. Він зобов'язаний донести людям волю Божу.
Були такі часи, коли Біблію забороняли читати. Під тим предлогом, щоб людина не пізнала істину. Були такі часи. Але на сьогоднішній день я вже так рахую, що вже має кожна людина в себе вдома Біблію чи Новий Заповіт, і вона має вільний доступ, щоб дізнатися істину. Тому істинна церква, приходимо до четвертого висновку, що вона навчає волі Божій, тобто навчає правді. І от якщо церква, наприклад, сьогодні ми можемо порівняти, забороняє читати Біблію, якщо керівництво цієї церкви забороняє читати Біблію, це вже показує на те, що це не є церква Ісуса Христа. Чого? Тому що церква Ісуса Христа, сам Ісус Христос, Він сказав так: пізнайте істину, і вона зробить вас вільним. Це сам Ісус Христос. Він хотів, щоб люди пізнавали істину. Істину Бог виклав всю тут. Господь всю свою волю виклав у Біблії. І сьогодні, якщо церква забороняє, щоб люди читали Біблію, це вже показує на те, що це не є церква Ісуса Христа. Інше, церква Ісуса Христа, тобто істинна церква, вона бореться з чим? З гріхом. З гріхом. Тому що невіста, вона має бути яка? Чиста і непорочна. Що означає фата? Невинність. Правильно? Невинність, чистоту. Біле плаття, яке вона одіває, це означає чистота. І от церква, як невіста, ми вже говорили з вами про це, то вона має бути чистою, як знаружи, так і незайманою. Тобто не придаватися різним ідолопоклонствам і тому подібне. І Бог не раз Ізраїль обвиняв у тому, що вони йому із-, ізміняли. І він каже, я ревную про вас, як чоловік, я каже, я про вас ревную. І ревність у Бога справедлива. А до чого він їх ревнував? Ревнував до того, що вони йому ізміняли, поклонялися різним ідолам, істуканам і тому подібне. Служили іншим народам, прислужували. І таким чином Бог виражав своє негодування, що вони не проявляли до нього свою вірність. І от представте, якби жених, він е, узнав, що його невіста проявила йому невірність. Чи була би це вже непорочна чиста діва? Чи була би це е, Оце біле плаття, чи відповідало би її оцій чистоті? Звісно, ні. Чистота якраз вона заключається в тому, що невіста, вона себе береже. Для кого? Для свого чоловіка. Розумієте? І церква, вона сьогодні, істинна церква Ісуса Христа, вона сьогодні бореться з гріхом. Тобто вона не допускає гріх у, у, у своїй общині. І якщо, наприклад, взяти, порівняти, апостол Павло порівнює церкву із тілом. Як людина має тіло, каже, ви є одне ціле, як тіло. І каже, руки, ноги, очі, слух, все воно служить, все воно служить для тіла, для одного цілого.
Вуха.
Одрубаєш руку, болить все тіло. Занесеш за, занозу в ногу, болить голова, туди віддає. Розумієте? Болить шлунок, людина вся хвора. Тобто це все взаємосв'язано. Оце є поняття церкви. Розумієте, коли один член страдає, страдають усі. І поняття, шосте поняття церкви – це коли ми переживаємо один за одного. Коли, а, це не моя проблема. Наприклад, у сестри, у брата там щось, бо так ми духовно, ми сестри і брати по крові Ісуса Христа. І, наприклад, якщо у нього якась проблема, ну це його проблема, це не моя проблема. В істинній церкві такого не має бути. І от, якщо взяти, порівняти сьогодні життя істинної церкви Ісуса Христа, це як одна сім'я. Одна сім'я, яка допомагає.
Одне ціле.
Чого кажуть от віруючі євангелісти, що вони всі як один за одного? Відрізняється від інших. Чому? Тому що ми відчуваємо себе, що ми не просто брати і сестри по крові Ісуса Христа, а що ми як одна сім'я, одне ціле. Далі, якщо дивимося сьоме поняття, що таке є церква? Це не просто сім'я, а це є той єдиний механізм, де кожен виконує свою роль у сім'ї. Ну, наприклад, якщо я кажу Софійці, поскладай свої іграшки у своїй кімнаті, і вона це не робить, то я можу її наказати. Попередити один раз, другий раз, а третій раз наказати. Отак і це єдиний механізм. Написано, що Христос у церкві поставив одних пасторами, апостолами, пасторами, вчителями, пророками, євангелістами для созідання, для єдиного механізму. І младші, які мають повинуватися кому? Старшим.
Старший.
Тобто немає безпреділа. Нема безпреділа. Подивіться от на, на, на бджіл.
У них все в порядку там. На мурав'я, над ним, над ним не стоїть начальник, над муравйом, а у них все в порядку. Розумієте, так і церква Христова. Бог поставив начальників, а младші мають повинуватися. З кротостю, со смиренням, так же і старші. Вони не мають права господствувати над младшими. Що от я високий, тепер давай мені подчиняйся. Ні, має бути все з любов'ю і має все мати своє місце. Оце такі прості правила, які показують, що є така церква Ісуса Христа. І саме головне, останнє, кому вона служить? Вона не служить сама собі, бо написано в останній час Христос каже, прийду чи найду я віру на землі. І в чому буде заключатися? Що Він каже, в останні часи люди будуть служити самі собі, своєму чреву, своїм вигодам, своїм е, прихотям різним. Люди будуть служити собі. Істинна церква, вона не служить собі, не для свого збагачення, а служить своєму панові, господинові, жениху Ісусу Христу. Він є глава церкви, і церква йому служить, і йому поклоняється. Знаєте, на останнє, що скажу, приклад з історії, підкріплю цим, що католицька церква, вона вела загарбницькі війни теж. І вони називалися хрестовими походами. Усіх невірних підчинити силою, мечом, мечом, коп'єм, мечом підчинити і всіх е, привести невірних, арабів в тому числі. Вони хотіли привести, щоб всі поклонилися кому? Римському папі. Були індульгенції, хочеш попасти в рай, принеси стільки-то, стільки-то, і тобі молитва, і дається тобі письмо із печаткою папи, і ти раю, тобі місто забезпечено. Розумієте? Тобто церква служила сама собі, збагачувалася. І дуже багато ми знаємо таких от податій, які збиралися, і різні налоги, обложення і тому подібне. А не робиш налог, значить, ти, значить, йдеш під, під засудження. І тому Христова любов нас цього не учить. Вона учить оцим основним правилам, що всі ми браття, всі ми сестри, всі ми одна сім'я, всі ми маємо розуміти, що є Бог над нами, Христос глава церкви, ми маємо знати, що це є істина, і проповідувати істину, нести Слово Боже, допомагати людям, робити добро – це також обов'язки церкви. І оці всі правила, які я вам перечислив, що ми маємо дійсно е- Поклонятися як невіста, поклонятися Богові і як невіста берегти себе для того брачного піра, який буде там на небесах для свого жениха. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Хай буде йому слава. Амінь. Давайте. Отець наш Небесний, ми тобі дякуємо за твою милість і любов, що ти навчаєш нас сьогодні, що таке є істинна церква і як ми маємо поступати сьогодні в нашому житті, і як шукати істинну церкву, Господи. Ти нам дав оці всі критерії, по яких ми можемо перевірити, Господи, куди ми ходимо, де ми знаходимося, і знайти цю істинну правдиву церкву. Нехай за все тобі буде, Боже, слава і подяка навіки. Амінь. Давайте помолимося, Отче наш.